Свій марафонський заплив чоловіки спершу хотіли здійснити на території Сирії. Його планували присвятити захисту інтересів сирійських християн та миру у цій країні. Та не судилося. Через військові конфлікти у Сирії плавцям у посольстві порадили відмовитись від задуму. Аби не гаяти часу, відчайдухи вирішили встановити черговий рекорд – пропливти протокою Босфор від Чорного моря до так званого другого мосту Ататюрк, що в районі Ускюдар. І хоч там підняти прапора на захист Сирії. Дорогою до Стамбулу судно «Сарос», яким діставалися плавці, потрапило у шторм.
Волны большие, где-то до 5 баллов был шторм, наверное. И этот кораблик наш кидал, что мы <laughs> уже там и стулья летали, и посуда летала по судну, и все, что ночь мы провели. Потом, ну, ночь как-то даже страшно, эти волны, это все. А хоть мы и пловцы, все равно как-то оно. Я прочувствовал, что такое настоящий шторм.
Та ще страшніший шторм чекав плавців попереду.
Тогда уже, когда мы возвращались, это уже был действительно настоящий шторм. И эти все 40 с лишним часов, это болтание в море, это самое, это было ужас.
Стихія тримала у своєму полоні марафонців кілька днів. Велика вода ж бурляло корабель в усі боки.
Я говорю, ну если выпрыгнем, все, <laughs> ну поплаваем трошки, если что. Корабль, спасти корабль практически нет, потому что везде штормовое предупреждение, все попрятались по портам. И море, вот это все, 600 километров моря, если считать, это нигде почти ни одно суденышко, ни одного теплохода, ни одного парохода. Если что-то и случится, то это так.
Під час екстремальної мандрівки, пригадує Анатолій Вялець, молився Святому Миколаю і переосмислював усе своє життя. Утім, ні про що не шкодує. Каже, для нього це колосальний досвід та незабутні враження. Для Доброскок Василь Саєнко, ВІККА Новини.